Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми знову завітали на сервер Critical World, і ось моя ферма. Тільки якщо ви можете бачити, тут трошечки помінялося ось це, таблички інші. В общем-то, не заходив я на сервер буквально пару днів. І я бачу, що в мене є вже дірки на фермі. І тут написали: "Візер зруйнував, Саня, я зробив міг". Ну, певно, він хотів написати, що він зробив все, що міг. Давай подивимося, що в мене тут по скриням. Опа, хтось уже ліжко собі поставив. Ну, ти знаєш, пару кактусів є. Пару кактусів є, це вже дуже добре, тому що ми зможемо далі фармити. Но фармити нам не так і сильно треба, прям. Нам треба пісок забрати отсюда. І по-хорошому трошечки, що можна, то полагодити. Було би дуже супер. Так, там у нас уже зомбічі, в общем-то. Давай на цю ферму особо трогати не будемо. Я би по-хорошому що б зробив. Перше, зарився, щоб мене тут особо не валили. По-друге, давай продумаємо план дій. Так як у мене вже є купа кредитів, ми можемо на ці кредити купити кристали. Хто не в курсі, кристали — це така донатна валюта, яку можна купити за звичайне бабло, яке ви заробите, продавши якийсь ресурс сюди. Потім тут є банкір, який за кучу кредитів дає вам кристали, но тут капець як багато надо кредитів. Получається, на 10 кристалів надо півмільйона. Преміум продавець, а за півмільйона я можу, получається, нічого не зробити. Мені треба 5 мільйонів, щоб купити спавнер. 5 мільйонів, щоб купити спавнер! 5 мільйонів! Хо-хо-хо. Да, це прям серйозно. Ну, або знайти спавнер просто в світі і купити яйця і покласти його туди. Угу. Або я можу купити яйця 75 кристалів всього-навсього. Ну, що, в принципі, і так дуже багато. Це якщо в мене є вже 10, мені треба ще 65. А щоб 65 получити, треба, ну, прям постаратись, коротше. Треба прям добре постаратись. Це мені треба буде, ого-го, як багато. Це мені треба буде 2,5 мільйона, плюс ще 250 тисяч. Коротше, 2 750 мені треба, по ідеї. А ні, мені треба більше. Коротше, капець, з цими спавнерами це просто капут. Я тут, коротше, лазив, лазив і знайшов ключника, якого раніше тут не було. І тут можна запустити інстанс. Групу не знайдено. А, після проходження дефолтного інстансу вперше ви отримуєте фрагмент Крампуса, який випадає лише один раз. Цей фрагмент потрібно для героїчного ключа. Щоб почати інстанс, створіть групу командою Party Create. Ви можете проходити інстанс безліч разів, але винагорода дається лише один раз на добу. Щоб вийти з інстансу, використайте instance leave. Коротше, мені треба запустити інстанс. Для цього мені треба якісь обладунки. У мене в ендер скрині є всього-навсього 11 діамантів. <laughs> Коротше, нічого страшного, то не є проблема, щас ми все зробимо. Перекупниця матеріали, я купляю діамантів трошечки отако. Іду додому, надо set home поставити сюди в ямі. Кстати, тут ще мирний вантаж заспавнився, і відкриття вантажу через 30 хвилин, там, походу, якийсь класний лут, але поки що в мене на той лут немає як бігти. Коротше, у мене тут теж нічого немає. Зато кактуси диви спавняться помаленьку і все. Оце хорошо. Коротше, облагородимо трошечки, поставимо верстак, зробимо собі діамантовий меч, діамантове кайло і зробимо собі цілий сет обладунків. Я сподіваюся, що мені Вистачить на нього. Ні, мені не вистачає, значить, ми робимо не так. Значить, ми робимо собі нагрудник, робимо штани, робимо черевики і все. Бо я вирішив зробити собі кайло. У мене остається 3 діаманти. Давай все відразу сховаємо в свою ендер-скриню таку і будемо обов'язково шурувати на данж. Так, я створив групу свою і все, що мені потрібно, це всього-навсього запуститись. Хоча ні, в мене нема що хавати. А ну йди сюди. Бемц, їжа, і я хочу собі. Блін, стейки дорого, 2400, а ця тож 2400, а ця тож 2400, а ця тож 2400, хоча курятина хуже. Ладно, куплю стейки. Я сподіваюся, що мені вистачить. Давай відразу сюди. Ключник, запустити інстанс. Гравець немає потрібного ключа, ключ стандартного інстансу. Ключі, ключ стандартного інстансу. Обалдеть. Хо-хо, так мені капець, що тут треба? Плакучий обсідіан, фрагмент диску 5. Що таке фрагмент диску 5? Сльози гасту, очі ендермена, куски незеру, череп візера, скелета, зачароване золоте яблуко. Аукціон, так, голови чуваків разних, блоки привату, незеритові злитки. Куб антителепортації. Створює куб 30 на 30 на 30, в якому не можна кидати жемчуг ендера чи їсти хоруси протягом 30 секунд. Обалдеть. Жорстка ПВП тема. Можливо, тут є ключі десь. Ні, ключів нема. Крампус фрагмент. Оце фрагмент Крампуса, який випадає, про який нам говорили. Ось тут є черепа візер скелета, які я можу купити. Крампус фрагмент ще один тільки за 50 тисяч. Халява. А мені би ключ, а мені би ключ. Чувак подарував мені 77 777 монет і написав на майбутнє. <laughs> Це, звісно, все круто, але як мені ключ? Де мені взяти ключ? <laughs> Напиши йому, в тебе часом немає ключа, <laughs> щоб запустити інстанс. Можливо, в тебе є ключ? Можливо, в тебе є ключ? Я хочу жорстко файтитися в данжі. Ні, вибач, немає, можеш Артемена запитати. Його тут нема? А, ну він каже, його нема на сервері. Да, де б взять ключа? Короче, попросив я ключ, але дали мені діамантове кайло. Ну, <laughs> дякую. А ще в мене попросили, чи можна зі мною сходити на оцей інстанс, якщо я здобуду ключ. Я б його, звісно, взяв, оцього чела, але в мене ключа нема. А мене багато хто просить зі мною, тільки просто надо ключ. Жесть. Короче, мені тільки бабло скидують, а на цей <laughs> ключа нема. Коротше, як я зрозумів, ключ не витрачається, і оцей чувак може зі мною піти в оцей інстанс. Як я розумію, це дуже класний данж, ні в кого нема ключа, і вже куча народу зібралося, щоб просто погнати зі мною в данж. Коротше, він як об'яснив, на перший інстанс треба ключ у кожного, щоб був, а на другий тільки перший. Тільки щоб у одного був ключ. Ну він може мені дати ключ в оренду, по ідеї. Коротше, він прийняв мій телепорт, слава Богу. І щас я в нього все розпитаю. Він мені ще й обладунки дає. Обалдеть. Каже, потім повернеш. Кажу, окей, диви, які шмотки бомбезні, захист. Диви, яке вдітий круто.
Шляпа, меч крутий, ключ до стандартного і легендарна сфера, яка дає мені силу 3. Як я зрозумів, ключ не потратиться. Все, я йому написав, що як я зрозумів, ключ не потратиться, як тільки я пройду, то я йому поверну і ключ, і речі, і він сказав да. Ну, окей, дякую. Все, можна йти на спавн, проходити данж. Так, заново запакований, я тепер можу приходити до ключника і запустити інстанс. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, мертві повстали, знищ скелетів. Інстанс успішно запущений. Обалдеть, я можу тут щось відкривати? Нічого не можу відкривати. Хорошо, мені треба знищити скелетів. Ой-ой-ой-ой. Оце так данжі. Як я розумію, оці всі речі, це якраз звідси, плюс-мінус. Ну давай затестимо, я з'їм яблучко. Дикі скелети! Я не знаю, наскільки воно все крепко тут. Ну я сподіваюся, що все буде добре. У мене дуже хорошо зачарований меч. У мене меч на гостроту. Ого, сіки? На гостроту 7, нищівне лезо 3, сила вогню, грабунок, незламність, лагодження, критичний удар, ривок хитрий. Цей меч є найгостріший у всьому світі. Тільки ті, хто вартий цього меча, можуть його підняти. Обалдеть, я вартий меча, я ще отако пригати вмію. А, він написав: "Спробуй прийняти". Типа, прийняти телепорт. Давай попробуємо, типа, accept. Я прийняв телепорт, може, він сюди щас прийде? <laughs> Да, диви. <laughs> Я б його просто тепнув. <laughs> Тепер ми можемо разом проходити цей інстанс. Ну, окей, поїхали. Скелетів я не боюсь, вони щось мене майже не дамажать, можливо. О, ну да, то просто був початок. То просто був розігрів, як я розумію. Давай пробувати. Ну, ці вже трошечки дамажать. І ХП в них, звісно, багатенько, диви. Ну просто я вдітий дуже круто. Того мені, в принципі, байдуже. Давай нашому челу поможемо. Бо його просто задовбують прям крепко. Так, помагаємо, помагаємо, помагаємо. Бо треба розвалити всіх скелетів, у нас квест. Вони прям сильні, блін. Так, ну один репнув. Їх осталось всього два. Все, вони порепали. Сю, крутяк. Обалдеть, мені ще курятини дав кучу. Погнали. Let's go. Прикинь. Диви, де я. <laughs> Обалдеть. Там ще куча проходів, ти поняв? Ми ще можемо і туди піти. О, Хіробріна, хто заспавнив? Він пішов не туди. Давай подивлюсь, що тут. Він щас буде Хіробрін. Ну, ні, тут нічого нема. Тут, певно, сюди ми повернемося ще. Певно, щас сюди не треба. Ну, погнали, подивимося. Бо це, звісно, повний прикол. Диви, там ще чели з сокирами, такі самі здорові. Він їх поки вале. Ну, як я розумію, йому взагалі байдуже. Він взагалі вкачаний крепко. Якщо він мені дав таку броню, що мені байдуже, то в нього, певно, ще крутіше. Так, let's go. Кстати, воно реально тут дуже здорове. Давай їх валити. Цих пациків, щоб ми могли пройти далі і. І прикинь, і оце все просто на сервері. Critical World. <laughs> Заходьте на сервак. Так, етап перший завершено. Кістки знову стихли. Етап номер 2, некромант. Таємна присутність виходить з тіні. Це серйозно. Ну, скелети ще є. Так що давай їх пробувати валити. Добре, що в мене є сфера, з якою я все-таки Прям крепкий пацан. І він ще сказав, що ми можемо потім піти на ще наступний інстанс, який ще складніший, бо в нього є ключ також. Тільки туди треба один ключ, а не два. Оце прям реально прикольно. Так, давай пробувати їх сразу всіх валити. Як я розумію, їх треба прям всіх зачистити. І давай відразу ще похаваємо. Ну, їжу я йому віддавати не буду, а от ключ і весь армор, там, сфери я йому віддам. Так, скелетів давай розвалювати. Він ще їх і отруює, кстати, що дуже прикольно. Ладно, поїхали. Правда, путаюсь, як тут пригати. Пише, я АФК, далі сам. Ну ок. <laughs> Трошечки допоміг мені. Ага, далі сам, <laughs> диви, скільки їх. Це ти в потрібному місці АФК став, братуха. Ну, в цілому, все поки що хорошо. Давай пробувати валити оце все далі. Мені, кстати, цікаво, як це все виглядає без шейдерів. Ну, без шейдерів, звісно, не так прикольно, тому будемо далі валити з шейдерами. Кстати, якщо їх багато застакаю, цих великих, то вони, певно, мене з'їдять. Що, в принципі, дуже жорстко буде. Ну, мені цікаво подивитися ще на боса. Так, одного завалив, мирний вантаж заспавнився. Ну, окей. Мирний вантаж мені не сильно треба, я скелетів б'ю, проходжу данж. Так, треба похавати. Золоті яблука, певно, треба притримати для подальшого крутого всякого двіжухи. Хух, солідно, солідно. Давай дивитись далі. Надо їх, певно, всі зачистити. Хоча, можливо, і не треба. Можливо, можна просто брати і, так сказати, просто пробігти його. Ну, я все-таки буду вбивати всіх. Аби за них ще бабло давали, було б взагалі супер. Ну, кстати, там далі є якісь сфери, і їх прям багато, диви, там черепки літають, це прям крепка двіжуха. І це все на просто сервері в Майнкрафт. Анархія. Причому, що ти представляєш, що можна щас собі накрафтити крутих обладунків. Ага. А, голова репає з одної плюхи, все, поняв. Голова репає з одної плюхи мого меча. Так, тебе виносимо. Ой-ой-ой, як же їх багато тут всіх. Скелетів трохи б'ємо, голови трохи б'ємо. Ну, слава Богу, що в них демеджа не так багато. Або то в мене броня мега класна, або то в них реально небагато демеджа. Кстати, скелет лучник, диви, появився у нас тут. Ще такого не було. І випасти, кстати, звідси не можна, що дуже прикольно, тому що можна було б случайно впасти і капець. Но мобів прям реально багато. З урахуванням того, що в мене сила 3, в мене класний меч, я їх все одно важко б'ю. У мене ж по факту би оцих речей не мало би бути, я мав би бути в незеритці звичайній, і мені було би дуже важко, тому що оця броня достається уже шляхом того, коли ти проходиш. Ну, давай дивитись. Так. О, там, кстати, бос. Я бачив боса. Ну, не прям бачив. Я зверху побачив ХП. І ти знаєш, добре, що ці скелети тут заново не спавняться. Якщо я їх уже розвалив, там, значить, їх там уже нема. Да. Ого, ну тут ще багато. Був би в мене, звісно, лук якийсь.
Так, цей там застряг, ну, хай там собі тусить. Так, ну як я поняв, я тут майже безсмертний. Да, бач, вони заспавнилися, що їх неможливо завалити. І, кстати, є скелети отакі, а є в отакому шлемі крутому. Значить, походу, між ними є різниця, і головне, що мені не откиснути. Так що давай я відразу буду наїдатися і помало їх винищувати. Так, ну він аж там заспавнився. Значить, пощастило тобі, братуха, ти будеш жити. Так, як я розумію, а хто бос? Я можу тут ходити? Ну, певно, да. Так, давай сразу отако тепатись і дивитися. Капець, тут просто цих скелетів тонна. Скелетів тонна. А, ось що тобі бос! Давай я його спробую розвалити. Ну, це перший інстанс, там було написано, що він типа легкий. Ого, горіть починаю. Так, його би посіпак трошечки би вирубити. Ну, він теж крепкий капець. Хоча в мене сила якого ж крутого рівня, а я не можу нічого зробити, мене ще й зажували. Хоч би я пройти би міг. Обалдеть, які в них анімації класні в скелетів. Просто вони лук достають, достають стрілу. Тільки, аби я ще їх побити всіх міг. Так. Де я? Я нічого не бачу. Я нічого не бачу. У мене сліпота. Все, бачу. Так, ну некроманцер, скоріш за все, ще й спавнить челів, тому давай трошки відійдемо, у мене і хп маловато. Так, і давай йому сразу пару плюх накидаємо. Бо, як я розумію, я міг особо і не битися тут з челами, якщо він їх все рівно, скоріш за все, спавнить. Да, він їх скоріш за все спавнить, я би міг відійти тако легенько. Так, треба похилитися, поїсти, щоб я хілився. Так, ну в нього вже хп дуже мало, я вже майже побив його. Так, хілимося. Золоті яблука всі не хочу викидувати. Так. Валю, валю, валю боса, не можу бити його. Перезарядка, і тікати не можу. Диви, літає, диви, як він літає, обалденно. Обалдеть. Так, цього великого теж давай вальнемо якось. Ну він їх знову заспавнив, він їх тупо знову заспавнив. І я не знаю, де вони, кстати. Воно той босяра. Трошки ще гублюся, ти понімаєш? Так, ну у нього вже геть мало хп. Так, нормально. Живу. І в нього остається просто на одну тичку. Етап 2 завершено, ритуал зірвано. Етап 3, нескінченна орда, вони лізуть звідусіль. Це, походу, ще не все. Но в мене зато є універсальний ключ, дозволяє відкрити будь-який кейс з ігровими предметами на спавні. Обалдеть. Так. Як я понімаю, тепер у мене починається ще хардковіша двіжуха. У мене ще хардковіша двіжуха, нові чели. Надо похавати. Ну, кстати, чел, який зі мною був, його не тепнуло. А мене заспавнило, походу, щось типу почти на спавн. Так, скелетики, здорово. Ну, маленькі скелетики це вообще easy, вони мене навіть не дамажуть. Що, в принципі, халява. Так, давай сюди. Цього теж виносимо, ну великий повзе. О, великих тут багато. Похавать. Загрились.
Вони, походу, в спину більше демеджа получають, або чорт його пойми. Но їх реально багато, і ХП в них прям теж багато. Це прям крепко. Так, ну одного репнув, но їх тут ще капець як багато. Капець він довго проходиться цей данж. ХП в них прям реально немало. І це третій етап. Я не знаю, скільки тут загалом етапів. Надо було б у чела спитати, що плюс-мінус треба робити. Бо так то я не сильно і розумію поки що. Ну, ми йдемо кудись далі. І виходимо десь туди, де ми ще не були. Так, нікроманта голови, їх тут реально багато. І тут у нас водичка. Ага. І нам туди. Ну окей. Маленькі скелети, я їх не боюсь. От би діаманти звідси забрати. Було би солідно. Ну я думав, поки в мене данж, то я можу, типа, фармити щось тут. Мені буде щось випадати, якийсь лут. А я по факту все, що знайшов, це універсальний ключ. І, в принципі, все. Ну ось тобі і спуск якийсь шалений. А, ні, не спуск. А як він без шейдерів виглядає? Ну, без шейдерів то нормально. Ну, скелети прям крепкі. Особливо ці здорові, вони прям дуже багато хп мають. З ними прям крепко. Мирний лут тільки спавниться і спавниться. Це просто капець. Давай тако по колу ходити, вони мене вдарити не можуть. І я буду всіх по колу бити. Ні, можуть ударити, оказується. Так, можуть прям ще й набить мене. Надо хілиться. Да, конечно, солідно. Так, ну парочку я вже положив. Даже не то, що парочку, я вже всіх положив. Солідно. І далі мене чекає портал. Ну, перед порталом треба ще малих, звісно, забити. Ну, малі це вообще не проблема. Так, і портальчик. Давай не будемо вже бити цих великих, я ну його вже в баню. Погнали в портальчик. Я не можу зайти в портал. Мені, походу, їх треба забити. Походу, реально всіх треба забивати. Так, перший ліг. Портал ще закритий. Другого положив. Портал закритий. А що робіть? Куди мені далі? Можливо, мені не сюди треба було? Тут ще ось голова літає. Можливо, із-за того, що я когось не забив, типу, ось голову цю. Да. Крампус. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Обалдеть, яке воно здорове! Я можу в лаву впасти? Ні, не можу, слава Богу. Воно тепається. Ну, поки що він мене типа ще не набив. Так що вже поки хорошо. Це ж та голова, яку за 50 штук продавали, Крампуса. Обалдеть, він так класно тепається. Диви, яке воно здорове чучело. Ну, я пробую його дамажити, но поки що в мене не дуже виходить. Давай потікаємо від нього, чуть-чуть похилимося. Добре, що він не може мені нічого зробити, поки я тікаю. Ну, він може тепнутись, понятне діло, но іменно щоб набити, то він мене не наб'є. Бо я бачу зараз уже, що він мене не наб'є, тому що він не може мені нічого зробити. Все, що він робить, це откидає дуже сильно. І тут проти нього, напевно, лук дуже хороша річ. Хоча, кстати, не впевнений. Він же ж до тебе завжди тепатися буде і откидати. Ну, дивись, ми вже йому знесли більше, ніж третину ХП. Обалдеть, оце Крампус дає. Ні, вбити він мене може. Він може мене прям набити. Так, похилиться б, похилиться б якось.
Ай-яй-яй, ні, больно б'є, больно б'є. Броня даже ламається. І за те, що я досвід не получаю. А, тут нема ремонту. Так, у нього осталась половина хп. Щас, походу, буде або новий етап, або ще якась жорстка тема. Да. Як я й казав, новий етап, тому що, ну, завжди, коли ти б'єш боса, в нього остається половина хп, то в тебе, так сказати, новий етапчик. Що з ним робити, ага? Тепер з телепортом він ще дамаже. Але не завжди. Ну, він дуже багато сильно мене пробиває. Я не знаю, як його переграти. Так. Нормальна тема пішла. Нормальна тема пішла. Давай. Ми отхилились, Крампус, здорово. Задефав. Ага. Ще й пригать умієш, поняв. Хилимся. Капець босецький, да? Нормальний такий пацан. Що з тобою робить, розкажи, га? Диви який, да? Серйозний пацан! Ого. Так, де ти, братуха? Я готовий. Так, оце щось новеньке. Почав підпалювати мене. Як добре, що чувак мені дав армор, бо я би своїм діамантовим тут би вообще откис би за секунду. І добре, що він дав мені золотих яблук, але шкода, що тільки 5. Аби дав 10, у мене б щас би було 6, і я б ще сидів би кайфував. А так, мені сильно стрьомно демедж получати, і я не можу даже підійти до нього побити його. Він реально складний. Хоч даже я зі сферою на силу 3. У мене хороша сфера. Обалдеть. А як тебе побить, пацан? Як тебе побити, друже? Так, ну щось трошечки дамажу, ну. Капець як слабо. Він мене взяв в руки! Він мене в клітку посадив! Посадив мене в клітку, ти поняв? І це я ще не горю із-за цієї броні, скоріш за все. А так би то я ще й горів. Да, я би 100% горів. У мене просто вогнестійкість на максимум. Я би ще й горів би тут. Ще в клітку мене садить, ти прикинь. О, танцювати начав. Я не знаю, що він робить, коли танцює, але я би, звісно, був би не проти його вже добити. В нього вже так мало хп осталось. Аби ти ще потанцював, не хочеш? Потанцюй, потанцюй. Так. Все, пацан. Тобі хана. Дай ну потанцюй! Все, я його завалив. Гільйотина. Мені дали голову і мені дали жнець душ. Це що таке взагалі? 8 шкоди при атаці. У мене є якесь круте тепер. Крута сабля в мене є, чуєш? Гострота 6, сила вогню 3, незламність 4, крадій життя 3. Обалдеть. Оце так то да, виніс боса. Ну і осталося телепортуватися до мого чела, який мені це все дав, і повернути йому назад. Так, пацанчик, тримай, оце все твоє, оце твоє, оце твоє і сфера твоя. Ну, а все остальне сховав в ендерскриню. Хе-хе. Питає, як мені? Мені прикольно. Бос нелегкий. Я написав йому дякую. Ну, а можливо, ще колись ми зможемо пройти максимальну складність. Там взагалі прикольно, скоріш за все. Ну, а на цьому будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.